Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце об в світі усім, як і я з вами. Думи,
думи мої, думи,
лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
У день весняний, березневий шанує вся земля і величає гордо Шевченкове ім'я. А ми у четвертому класі, та чули вже не раз, яке життя прожив він, дідусь поет Тарас. Він народився вранці, як сходила зоря, і ким він в житті буде, не знала ще сім'я.
Зростав Тарас у злиднях, забуло їх добро, та серце зігрівало матусине тепло, та раптом ясне сонце їм хмара заступила, матусеньку забрала глибокая могила. Сирітками зростали дрібненькі діточки, їх ніжно відтіняли зелені гілочки.
На долині червона калина ніби засміялась, Дівчина, дитина, ніби засміялась, дівчина, дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала.
А пан зробив Тараса при собі козачком, як той колись задумався, по плечах бив бочком. Здавалося, що буде вічно мучитись Тарас, та йому доля усміхнулася лише один раз. Тоді сіяло сонце, тоді співало птаство, тоді йому сказали, що він вільний від кріпацтва.
Відкрилась Тарасові дорога у науку. Почав же малювати, бо легку мав руку. А коли поет вже наш став писати, йому все грозило, все гірші вони гірші, бо він писав про волю, про нове життя, пророкував українцям щасливе майбуття.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зелені, а кругом їх верболози, лози зелені.